Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. Така була величенька посилочка. Зараз розповім, що тут було. Ця посилка замовлена по акції, там мінус п'ятнадцять була знижка відсотків. Раз в місяць я зараз замовляю собі щось. Потрібно щось чи з БАДів, чи з е, таких рідкісних продуктів, які я не можу тут у нас знайти. Тому зараз розповім, що в мене було із продуктового в цій посилці. Були ще БАДи і косметичні були теж цікаві засоби. Ось в мене тут чотири різних шоколада. Ось такі від улюбленої марки Endangered Species. Це з вишнею чорний шоколад сімдесят два відсотки, шістдесят відсотків чорний шоколад з карамелью та морською сіллю. І фундук з ірисом, тофі такий називається, hazelnut toffee. Ось так він виглядає. Тут такі вкраплення горішка і іріса такого хрумкого. Гарний дуже шоколад, він на тростинному цукрі. Ось, ось, ось так виглядає плитка сама. Гарний, дуже смачний шоколад іменно цієї, цього бренда. Вже зараз весна, тому скоро в началі літа буде, з п'ятнадцятого червня не будуть продавати шоколад, тому я буду трошечки робити запаси. На літо я беру оцей шоколад, в мене отак виглядає. Це я його завжди замовляю, показую постійно. Вже, мабуть, всі спробували, хто дивиться мої відео. Мені він подобається, бо тут м'як, начинка м'яка, така рідка карамель, солона, солоновата. Дуже смачний шоколад. Він в мене в топі, я більше всього його набираю і намагаюся замовити його трошки раніше, ніж він закінчиться в продажу. Перед розпродажею шоколада в, в червні завжди є якісь знижки на шоколад, ну, але цей, цього може вже і не бути. Тому я його трошки зарані беру по повній ціні. Тут в мене його було три штучки, вже один я почала. І ще з вишнею, ну він теж просто чорний шоколад. Просто чорний шоколад і от такі слоники нарисовані, слоненятка. І там маленькі-маленькі шматочки сушеної смачної вишні. Полюбляю все з вишнею, тому замовляю ще там інший шоколад з мигдалем і з вишнею теж беру. Дуже смачний. Endangered Species марка. Склад тут такий гарний, мінімалістичний шоколад, тростинний цукор, какао-масло, соєвий лецитин, ваніль. Тут немає коров'ього якого-то молока або масла. Вишня, дуже гарний шоколад. Я його полюбляю. Ну і завжди теж беру, поки ще не відмінили відправку із-за жари. Від Cocomels беру такі в шоколаді ірис і просто беру ірис. Ну, в цій посилці немає, не, не помістився по вазі в мене.
Ось ірис в шоколаді. Звичайний ірис іде на молоці коров'єму, цей ірис іде на кокосовому молоці. Я не використовую молочні продукти ніякі, тому завжди дивлюся, щоб був склад такий натуральний, веганський. Із продуктового ще замовила, мені дуже сподобався ось такий попкорн. Я вже показувала, я беру такий попкорн, там extra large, це самий великий зернятка, самі великі. Іншій посилці показувала, який він огромний попкорн. А це я взяла райдужний попкорн. Тут мікс різного попкорна. І він мені сподобався вперше за весь час саме кращий попкорн, тому що я не знаю, що тут в складі за попкорн, які, які види, ну, фіолетовий якийсь я бачу, і ще інші. Він мало має дуже лушпиння цього. Коли попкорн робиш, він розкривається, і в нього ось такі ось оці шелуха, отака лушпиня, вона е, заважає його їсти. То ось цей попкорн, іменно Rainbow, він виявився дуже даже чистим, без оцього лушпиня. Мені сподобалось. Ось. Він може трошечки мілкіше, ніж оцей лерч. Цей лерч теж прикольний тим, що він дуже великий і розкривається. Получається, ви берете банку, а получаєте більше попкорну. Цей теж класний. Ну, у нього все одно лушпиня є, є, присутствує. Ну, когось це може не дратує. Може, може, можете теж його спробувати. Мені теж, я його вже другий раз той замовляю. Ще беру до попкорна карамель від Амішів, оцей Amish Country бренд. Ось, і виходить дуже гарний попкорн. Я десь беру ложку або дві столових кокосової олії, висипаю ложки чотири, ну, у мене така глибока пательня, висипаю, і от вони лопаються, поки не перестануть лопатися. Я грію сковородку і виходить ціла миска смачного попкорну, коли хочеться щось солоденького. Ну і в кінці вже, коли виключаю пательню, я додаю, посипаю карамеллю, теж від цього бренда, можете подивитися, в них класна штука з тростинним цукром. Там трошки ще додавлений звичайний цукор, але я ще агава, в мене сироп є, додаю агави, щоб воно хорошо, ну, карамельний такий був, налипло все. Ця карамель, вона ще температура висока, розтає і обволакує попкорн. Солений я як-то не люблю попкорн, я, я його сприймаю тільки ось такий. Ще в мене в цій посилці я завжди замовляю, ну, дуже рідко замовляю, тому що надовго вистачає, від Bob's Red Mill такий розпушувач, без алюмінію тут написано. У нас люблять додавати соду, алюміній, і тому тут в складі содіум оксид пірофосфат, сода, крахмал і монокальціумфосфат. Ось такий склад.
Мені нравляться ці розпушувачі, я беру і в нас, якщо якусь випічку роблю, в маленьких пакетиках постійно треба купляти. Мені подобається не содою, соду використовувати, а розпушувач, тому що немає ніякого запаху соди. Я бачу, в рецептах іноді дають, що треба і соду, і розпушувач. Я додаю тільки розпушувач, тому що тут так сода є. І мені довго його не вистачає, мабуть, навірно, на рік. Мені кажеться, вигідніше брати. І завжди беру, коли є в наявності. Коли нема, то ж від Frontier беру, теж гарна сода. Соду замовляю з Америки вже багато років. Вона без алюмінію, вона йде для випічки, для таких цілей. Ну, хтось для чистки використовує, ну, можна звичайною соду чистити в побутових цілях. Без глютена ця сода йде, без алюмінію теж вона йде, ця сода. Тут чиста сода, содіум бікарбонат, чиста пекарська сода. Ось, тому я її вже багато років замовляю. Я ще содою іноді, не часто, але роблю чистку, соду п'ю, просто на пустий шлунок. Вранці випиваю, заливаю гарячою водою чайну ложку, ось в теплому вигляді п'ю два стакани води, одну з содою, одну без соди, і дуже хорошо чиститься кишківник. Тому це теж must have ця сода з iHerb замовляю. І ще теж із must have ось такий тако. Це приправа тако, моя улюблена приправа від марки Frontier. Бренд гарний дуже, який робить гарні приправи. Мені подобається склад. Тут, тут добавлений кмин, і тому цей смак дає. Щас я покажу. Ось так ця спеція виглядає. Я її використовую вже багато років, теж мені вона подобається і завжди її замовляю. Теж такої пачки мені вистачає надовго. Я просто в іншій, в іншій бутилочці її тримаю, пересипаю. Дуже гарна приправа і смачна. В складі тут цибуля сушена, все перетерте, перець чилі, чесник, паприка, тмін, порошок томатів, орегано, кислота лимонна, силікон діоксид і каєнський перець. Ось тут чотириста п'ятдесят три грами. Я її пересипаю, вона дуже універсальна. Я її додаю во всі блюда. Не солодкі, які тільки можна. Must have чай, африканська осінь. Ось такий чай я вже постійно замовляю, постійно показую в такі металеві банки від Harney and Sons в таких пірамідках, таких саше. Дуже класно заварювати цей чай. Він дуже мілкий, ройбуш, він дуже корисний. Тому його дуже в розсипну можна, звісно, було би взяти, але його дуже тяжко заварювати. Хоча на iHerb я от замовила ось такі колись по акції брала для заварювання чаїв. Я цикорій заварюю, поізносився, я обновила. двадцять саше, сорок грам в банки. Мені вистачає десь, мабуть, на місяць цієї, цієї банки. Не кожен день, якщо пити. Ось, а буває, два рази в день хочеться чай випити. Тому замовляю ось такий чай, без нього я не можу.
Тому що я не п'ю чорний чай, не п'ю кофе. Я ще завжди замовляю такий цикорій від марки Тічіно. Ще беру роз-, розчинний цикорій з напоїв. Це в мене в іншій було посилці, може, якщо не покажу, це мені саме нейтральний Java я беру. Він як і пребіотик іде, тому що там інулін є, органічний керов в складі, органічний ячмінь, цикорій, фініки, навіть тут додається мигдаль, горіхи, ароматизатор натурального кофе, органічні фіги. Ну, так як тут ароматизатор кофе, то воно ближче всього подібно напоминає кофе, але немає кофеїну, дуже корисний напій. Ось, і він має отаку структуру, як мелене кофе, тому його в чашці його заварювати не дуже удобно. І на iHerb є ось такі, ось такі брендовані такі сітечка. Дуже удобні, воно ставиться на чашку, удобно так тримається. Ну, ця кришечка, вона не нужна. Ну, її можна використовувати отак от, щоб підставляти, коли, коли ви вже заварили. Ось, ну, я вже в мене таких, навірно, третя чи четверта замовляю. Ось, колись вони по долару, по-моєму, даже були. Ну, зараз вони теж не дуже дорого. Я дивилася, типу, на Аліекспресі, то воно десь так, даже там дорожче трошечки. Так що можна, можна таке замовити і в Китаї, це Китай робить. От цикорій я заварюю або ройбуш чай, або інші якісь чаї, трав'яні якісь. От в цих сітічках дуже удобно це використовувати його. Ще з продуктового завжди показую ось такі, замовляю бульйонні кубики без курки, наподобі куріних. Ну, це веганські без глютена, такі кубики. В складі тут морська сіль, органічне масло ши замінили, колись було тут пальмова олія, зараз вже склад краще зробили. Дрожжі, екстракт дрожжів, ну це пищеві, органічний мальтодекстрин, тростниковий цукор, часник, бульйонні кубики. Я їх тут вісім штучок, я їх додаю до яких-то бульйонів, супів, борщів, або можна навіть додавати в пюре картопляне. Із бадів тут небагато, зараз покажу. Замовила ось такий дііндолметан DIM. Ну, я в кожній посилці показую, я замовляю індол або DIM. Зараз я експериментую. Я вже місяць приймала не чотириста міліграм Діма, а шістсот. І от я знайшла такий на сайті Нутрі, від Нутрікост, дуже гарні на нього відгуки багато. Він, правда, тут ще з Донгква і з Black Cohosh екстракт. Ну, це більше як він потрібен в період менопаузи жінкам, дуже добре якби допомагає. Ну, тут такі невеликі дозування взяла я все одно. Я його взяла, тому що тут дозування в одній капсулі чотириста міліграм. Дуже велике дозування. Такого на сайті Діма не було ще. Ну, Нутрікост марки теж, по-моєму, не було. Він на Амазоні, є дуже багато відгуків на нього. Ось, і я зараз експериментую. З... Раніше я Використовувала не більше чотирьохсот міліграмів в день DIM або індола, бо знаходила інформацію, що достатньо. Але коли я стала трошечки більше приймати, то мені кажеться, що якісь зміни є. Тому я бачила відгуки, що приймають великі дозування, там вісімсот-шістсот міліграм, і хороші дуже зміни. Я до цього приймала DIM, мене, я чотириста міліграм DIM і двісті міліграм індола приймала шістсот. І от цей місяць я почала приймати вісімсот міліграм DIM, подивлюся. DIM, діндолмідан – це як брокколі, роблять його з сульфорафану, це з брокколі, то що він виводить вредний естроген, який може накаплюватися в, ну, печінка не справляється або ще щось, і тому можуть бути якісь гормоноподібні якісь пухлини. DIM, індол приймають також чоловіки, ну не в, ці, в цьому варіанті, бо тут більш варіант такий жіночий за Black Cohosh цього, і ну, Донхква він взагалі як іде для імунітету. Тут ще кальцій-деглюкарат теж є кальцій-деглюкарат, коли нема в складах таких добавок, то окремо приймаю сто міліграм, ну тут якраз виходить п'ятдесят міліграм в одній капсулі, дві капсули приймаю. Ось, так що я вперше беру цей DIM, я приймаю постійно, без перерви, індол, трикарбінол або DIM, тому що вводиться естроген, якщо є повишений естрогенізм, недостатньо, як кажуть, рекомендують врачі, попити по півроку, наприклад, і ну, подивимося, що буде, понаблюдаємо. Можна наблюдатися до того, що якісь розвинуться маленькі, якщо є якісь пухлини, можуть виростити дуже швидко. Ну, звичайно, ще треба дієта, яка не повишає естроген. Це веганська дієта потрібна, тому що якщо тваринні продукти, вони теж підвищують естроген, тому що там є гормони. Ось, люба тваринна якась їжа, вона на гормонах. Буду використовувати це веган, тут склад джі ем пі стандарт, ось, без ГМО. І чим ще цікавий цей препарат, тут сто двадцять капсул. Ціна теж нормальна, таке кількість, і що не треба дуже дорогий препарат, кальцій-деглюкарат окремо брати, тому що кальцій-деглюкарат теж потрібно допомагати печінці. Ще я приймаю розторопшу мелену або в капсулах сілімарін, цей iherb. Теж стараюся Це робити регулярно. Ну, але DIM я або індол я не пропускаю. Я ще робила експеримент, пила DIM з індолом, це теж дуже е, хороший результат цього. Тому можна поєднувати ці два, тому що DIM і індол – це одне і те ж. Індол е, більш вивчений, DIM – це вже нове покоління препаратів за DIM, більш таке усвояєме, навірно. Ось, ну, отакий склад е, спробую. Буду пити поки вісімсот, може ще підвищу до, наприклад, буду пити дві капсули цього і ще замовлю індол, у мене зараз закінчився, і буду ще індол приймати одну капсулу двохсот міліграмову, і буде тисяча десь. Тоді подивлюся на свої результати. Ну, за місяць, як я повисила дозування, мені подобається результат. Теж постійно приймаю півдози оцього препарата Хемоплекс, мені подобається железо, іменно в софтгелях отаких шістдесят штук тут. Тут рекомендується на порцію дві штуки, навіть три, я приймаю одну. Ну, на постійній основі тут дуже хороший комплекс, дуже відчувається. Немає в такі дні, коли буває, ви відчуваєте слабість, якусь втому. Якщо його приймати регулярно, то він дуже підтримує організм, підтримує залізо, підвищує залізо хорошо по відгукам. Я не роблю ніякі випробування аналізи, я свій організм і так відчуваю. Проколи ніякі я не люблю робити. Але якщо у вас є якісь відхилення, ви завжди можете відчувати від тої або іншої добавки різницю. Тут заліза в трьох вісімдесят п'ять міліграм, не так багато, тому що я п'ю одну, то виходить ще менше. Тут є цинк, селен, мідь, магнезій, ну в маленьких дозуваннях, вітамін бе дванадцять, пантеонова кислота, кальцій. Ну, це дуже маленькі такі дозування, що я п'ю в три рази менше рекомендованих. Фолат є, фолієва кислота шістсот шістдесят сім мікрограм, чотириста мікрограм фолієвої кислоти. Як то так розписано, бе шість, ніацин, рибофлавін бе два, бе один, вітамін Е, вітамін С. І такий вже перевірений препарат. Мені він подобається, що немає смаку. Я в таблетках його брала, несмачний, неприємно як-то приймати. А ось іменно случайно як-то так вийшло, що замовила. Ну, випила. А цей мені подобається, він в таких чорненьких капсулах. Ось Хемоплекс від Nature's Plus. Хороша, хороший бренд, шістдесят софтгелів. Мені вистачає його на два місяці, навіть не більше, бо буває пропущу. А так, якщо треба повисити залізо, то навіть три штуки можете пити, вони такі величенькі.
Якщо вам треба повисити, то притримуйтеся рекомендованого дозування. Ну і далі зараз розповім, що в мене було із косметичного. Тут в мене два мила. Оце мило завжди замовляю, Зумбар з пачулі. Мені дуже подобається його аромат, тому що тут є пачулі. Ось, але вони його отак в відкритому вигляді <laughs> кладуть в посилку. Тут в мене, бачили, і продукти були, і шоколадки. Пахло на всю посилку, як завжди. Не доупаковують, скажімо так. Ну, але воно натуральний склад має, нічого не спортилося, не пошкодилося. Тому я його тільки для обличчя використовую, мені воно подобається, м'яке. Я насолоджуюся ароматом кожен раз, коли вмиваю обличчя. Ось я його наношу на таку перчаточку, отшелушую, що таку м'якче, ніж для тіла, окремо. І от в душі я його використовую для обличчя. Дуже приємний аромат натуральних масел, інгредієнти: оливкова олія, кокосова, пальмова, касторова. І тут ще є козяче молоко на основі і есенціальні масла. Ну, тут ярко виражене пачулі, ще в них є, по-моєму, ну це марка взагалі Zoom, вони з пачулі багато продукції в них я брала. І рідина для прання є в них, теж по такий порошок рідкий, теж він пачулі пахне. Там пачулі і ладан, такий ярко виражений. Ну, тут є ще в них, по-моєму, пачулі з ладаном або ще чим там. Коли є, я беру чисто з пачулі. Подобається це мило. Ось, ще я беру від недороге теж мило, воно по знижці йшло. Від Mild by Nature, дочерня марка iHerb, теж великий такий кусман, сто сорок один грам, сире шире масло тут. Теж для тіла, розмарин, тут мірт і, по-моєму, ладан. Приємний аромат. Це хоч мило запаковане в целофанчику, не так вже мені воно пропахло. Ну, воно не такий має різкий аромат, як ото з пачулі. Теж хороше мило. Стараюся з iHerb щось таке взяти. Два дезодоранта. Один дезодорант Real Purity, завжди його замовляю, показую. Улюблений дезодорант, роликовий такий він. І ще взяла новинку. Ну, він виявився, ну, дійсно, це по відгукам було такий більш чоловічий аромат, дуже сильний у нього аромат. Не знаю, що таке Пало Санто і ладан. Без алюмінія дезодорант хорошої дії, він хорошо працює він з содою. Я беру соди, це, звичайно, беру шміц. Ну, це новинка, вирішила попробувати, але трошечки прогадала з ароматом, дуже сильно він пахне, такий е, сильний. То буває, дезодорант наносиш натуральний, він Ти його не чуєш. А цей мені прям дуже сильно. Або з іншим ароматом, або замовлю Шміц. Ось, ну, склад тут хороший, гарний, дуже гарні були відгуки. Але отака Хамблі марка, для мене новинка, не було на сайті такі, не помню. сімдесят грам, без алюмінія. Саме головне, що він, ну, він більше, от іменно оцей Пало Санто і, і Ладан, він більше підійде чоловікам. Як і писала, в нього щось таке є і хвойне. От Пало Санто не знаю, що таке, треба буде пошукати інформацію. Зубну пасту я завжди з iHerb теж замовляю якусь натуральну, або нутрібіотик, більше всього гель, в гелі. І в гелі ще є отака Сілівайт. От Now Foods взяла Platinum Mint, гелєва зубна паста з содою. Як відбілююча йде, ну мені подобається, що вона в гелі теж. Беру такі пасти, щоб був гельчик. Дуже приємно, приємний аромат, смак, велика упаковка. сто вісімдесят один грам, надовго її вистачає. Саме головне, що ці пасти без фтора, який розрушає мозк і робить всякі, можуть бути заболівання, як Альцгеймера, малоумія, це все робить фтор, впливає на організм. Без С Л С, без глютена, парабенів, відбілююча, освіжаюча зубна паста. Теж вже провірена, багато років її замовляю. Так, і вже теж, теж не в перший раз замовляю від Physicians Formula ось таку пудру. Раніше вона була з ес пе еф фільтром, тому я її на літо завжди брала. Зараз така помітка ушла, нема вже ес пе еф п'ятнадцять, от в мене була стара, зараз покажу. Я вже їх дуже багато замовила. От була тут, такий в мене був тон до цього, от, може трошечки видно, я ставила показати. Закінчилася ось така, вона як світліша була. Це, виходить, тон сімдесят п'ять вісімдесят шість Translucent. А в цей раз я замовила сімдесят п'ять вісімдесят сім Creamy Natural. Я даже, ну, я вже теж її замовляла, і ту, і ту. Я даже подумала, що вона як та е, темніша, ну, така сама. Трошечки, може. Ну, вона на, хорошо так зливається з обличчя. Мені подобається, що в неї, що в неї такий покриваючий, трошечки як тонального крема, е, такий вигляд на обличчі. Але я тональний крем не люблю використовувати, скільки не брала, в мене вони не йдуть. Ще, кстати, в мене ось така, недавно теж замовляла, користуюся. Люблю, щоб трошечки такий, як був глянець, блиск такий. Зараз розоб'ю її. Не розбилася. Впала, але не розбилася. Ця отака, ця світліше трошечки. Ну, вони нормально, всі на обличчі вигляд нормальний. Беру від цієї марки, тому що мені подобається їх структура така, трошечки як зволожуюча, така не суха на обличчі, я би так сказала. Як інші от береш, а вони сухі, скільки не брала, як то так, як іменно пудра. Вона, по-моєму, не має талька в складі. Да, тальк free мінерал, без талька. Але ось оця тема не розкрита з ес пе еф. Раніше вона була з ес пе еф. Аерографік, тальк free мінерал, компактна пудра. Ну, я її вже давно замовляю, мені подобається, я інші Пробувала. Physicians Formula мені дуже подобається. Трошечки вона по тону відрізняється, ця як світліша була стара. Подобається мені ця пудра. Я її замовляю, закінчується, я нову замовляю. Поки ще я нічого краще не знайшла. Це, виходить, Creamy Natural сімдесят п'ять вісімдесят сім тон. Air Brushing Pressed Pop. Пресована пудра. Тут ще є на второму етажі кісточка, ну вона взагалі не підходить. Я пользуюсь в мене від EcoTools, зараз їх немає вже, така плоска, плоска. Мені подобається кісточкою наносити, не якими-то пуховками. Ось. І Physicians Formula натуральна така. Такі склади більш-менш має. Ну і головне, що нема талька, який витягує рідину з вашої шкіри і прискорює процес старіння. Ще повторно замовила ось така Пацифіка. Теж я замовляла колись на літо. Мені, по-моєму, навіть на два літа хватило. Веганський колаген з ес пе еф тридцять, щоб на день щось якісь мати лосьйони. Мені дуже подобаються лосьйони. Я ось від цього бренда з керамідами вже в мене, не знаю скільки, ну, може, півроку хватило, чи наскільки, може, трошки менше. Не пам'ятаю, брала ось такий з керамідами, ми лосьйон, мені подобається. Дуже він легкий, на день мені подобається його наносити. І ось крем теж з керамідами вже закінчується. Від Пацифіка, це марка веганська, не використовує яких-то тваринних інгредієнтів, не експериментує над тваринами. Така дуже веганська марка. Бар'єрний крем. Ну, подобається мені теж, теж шкіра хорошо, не обвітрювалася за зиму. А це в мене такий веганський колаген, гіалуронова кислота і алоє вера. Просто використовую лосьйон перед виходом на вулицю, якраз наношу тридцять ес пе еф, не так багато. Я ще хотіла оцю, щоб Physicians Formula була з ес пе еф, ну, є то, що є. Ну, я його замовляю вже другий раз. В нього, в нього такий розовий аромат, ну, приємний, розової олії. Є такий, приємний дуже. Дуже гарна марка. Тоже якісь, ну, може, просто ще без ес пе еф, або дозамовлю ось такий лосьйон. Ось трошки його залишилося, оцей веган керамід. Ну, подивлюсь, у них ще є варіанти. У них ще є якісь з тональним кремом, там теж з ес пе еф, по-моєму. Ну, він краситься, якби. Красить обличчя. А, ось вона, отака щіточка йде до Physicians Formula, випала. Але я її не користуюсь. Вона, вона буде сильно, цю пудру пилить буде дуже її сильно. Ніякої пользи від неї немає. Якось неудобно. А в мене є така пласка кабуки, ось я нею користуюся. Отакий в мене був огляд посилки з сайту iHerb. Дякую за увагу. Дякую, що використовуєте мій купон ес джі ес нуль двадцять чотири при кожному вашому замовленню. Дякую, що підтримуєте мене і мій канал. Всім здоров'я, до побачення!